23-го року, 5 квітня, у Хмельницькому випало 10 сантиметрів снігу. Тому передбачати, чи будемо ми вимикати опалення 30 березня чи 5 квітня, ми не можемо сказати. Будемо дивитися, чітко дотримуємося чинного законодавства. І опалювальний сезон у місті буде закінчений, якщо протягом 3 діб середньодобова буде більше, ніж плюс 8. Якщо будуть якісь певні дні більш тепліші, то вже за звичною процедурою тепловики обмежуватимуть температуру теплоносія або навіть, можливо, і на день зупинятимуть котельні, а включатимуть їх тільки вночі для того, щоб і зекономити ресурс газ для держави, для того, щоб зменшити можливі розміри платіжок за тепло. Система побудована за багато років таким чином, щоб лікарні і дитячі садочки можна було опалювати без того, щоб опалювати житлові будинки.